Вітання, друзі. Мене звати Василь Пихньо, Ви на фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 23 грудня. Вітання усім з початком нового робочого тижня, тижня, який. Для православних християн і не лише православних християн, зрештою для загалом християн знаменується Різдвом тижня, який я сподіваюся принесе хороші новини. Почнімо бодай з того, що день почне збільшуватися. Це означає, що під покровом ночі росіяни все менше і менше атак зможуть проводити на позиції наших військових, тому що саме цього тижня світловий день починає зростати, збільшуватися його тривалість. По третє. Я сьогодні певні свої суб'єктивні міркування такого позитивного погляду е, виголошу. Ну а ви напишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Е, крім цього, підписуйтеся на нас, ставте уподобайки, зокрема до цього відео. Отож, в чому будуть полягати мої позитивні певним чином міркування. Е, це я розпочну з припущення. Останнім часом я все частіше зустрічаю і чую новини про те, що е, Росіян вдається то тут зупинити, то там загальмувати, то там вибити. То навіть попри всю катастрофічність погляду на е, деякі напрямки фронту Курахове, Велика Новосілка, як би не вдавалося Росіянам, нібито просуватися, вони все рівно не досягають своїх, е, навіть. Тактичне задачне, кажучи вже про оперативні, а тим паче стратегічні. Тобто, якщо вони десь в якихось селах і просуваються, то це абсолютно пірові перемоги, ця піровість перемог почала проявлятися, я вже це говорив, два з половиною тижні тому, коли вперше з району великої новосілки було вибито росіян у новому комарі у роздольному, потім так росіяни знову заволоділи цими населеними пунктами, але тим не менше почали з'являтися певні. Перші такі ознаки того, що а, вони не безмежні, і вони не можуть досягати просто шалених успіхів тих, які здавалося, розпочалося у них це каскадне таке просування після взяття в Отже, зараз ми а, власне спостерігаємо поступово. Ну я би сказав знову ж таки суб'єктивно, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Цікаво, справді почути вашу думку, особливо тих, людей хто дивиться з фронту, складається враження, що пікова точка кульмінація російського наступу, ми вже пройшли, отак, отак от рух на гору і зараз потроху Починається рух униз, тому що в багатьох багатьох моментах росіяни демонструють власне і своє виснаження, і неспроможність навіть попри те, що закидується багато м'яса, досягнути якісь задачі. Починаючи від того, що вчора була новина від осінтерів про те, що в Турецьку у нас є просування, тобто вдалося вибити противника з певних локацій. Навіть на Запоріжжі, осінтери виявили просування в районі поближче туди до Дніпра по лінії Васильівки, але це все це. Все таке, це все тактичні рухи. Воно не впливає на загальну картину бойових дій. А, втім, те, що впливає, от зараз я спробую свої міркування підтвердити певними набором фактів, які мені видається таким, що підтверджує мою думку. Отже, по перше. На тому ж таки турецькому напрямку, до речі, де працює зокрема і бригада Азов Азовці, та бригада національної гвардії, показали по перше, заявили і показали про відбиття чергового атаку противника. В ході цієї атаки було знищено 5 одиниць броньованої техніки ворога, 8 одиниць автотранспорту і ліквідовано 63 росіян. Але родзинкою цієї атаки я показую відео, стали самокатні війська Російської Федерації, тобто були вже. Навіть велосипедні війська були моторизовані, скажімо так, на мотоциклах, військах, мотоцикльовані війська зараз. Самокатні Знову ж таки це не новинка. Такого навпаки почало останнім часом ставати більше, більше самокатчиків у складі російської армії. Тобто вони намагаються все, що можна, все за вуха притягнути за для того, аби ну. Якось постаратися пробитися через певну сіру або чорну зону їхнього вбивства, особливо в смугах відповідальності таких ефективних бригад, якими є Азов. Я неодноразово говорив. Отже, ну ви розумієте, що чим ця доля самокачки завершилася, але це їхні певні. Відчайдушні, насправді що кроки росіян, тому що головна задача на наступний рік головна мета, напевно, що нашого війська максимально розширити сіру зону в тил позицій противника, куди. Ворог неважливо, чи він заходить в неї ну, наприклад, особовим складом, чи він заходить туди танком, чи він заходить туди бойовими броньованими машинами, чи навіть на самокаті, чи на мотоциклі. Він буде знищений. На це будуть мають бути різні комплексні рішення від мінувань, дистанційних мінувань. Дронів FPV, дронів коптерів, розвідників, дронів коптерів для скиду, дронів наземних роботизованих систем, дронів наземних роботизованих систем логістів, дронів наземних роботизованих систем, які будуть мати на собі бойові модулі, турелі, такі собі кулемети, які в дистанційному режимі будуть знищувати противника. Тобто, зараз все робиться для того, щоб. Максимально відтягувати росіян від лінії фронту, не допускати контакту із нашим піхотинцем. Це якраз таки і є асиметрична дія, яка пояснює, що ну нас менше ми не можемо допускати цих фізичних контактів, тому що там, де є фізичний контакт піхотинця до піхотинця, там росіяни перетискають. І, от власне, ці відчайдушні спроби. На самокатах пробитися росіян вони демонструють цей певний вічай, неможливість пробитися через ряди ефективних бригад, наприклад, Азову. Проте не лише про Азов. Я сьогодні буду говорити. Таких багато є бригад. Навіть на покровському напрямку. Ви зверніть увагу, до якого рівня вічею опустилися окупанти. Це їхня розбита колона, колона, яка складається повністю цілком і абсолютно із цивільних автомобілів. От ви можете придивитися до цих фотографій, точніше до цих відео, які оприлюднило прислужба служба нашого східного груповання військ, Су Хортиця, де справді видно, що це абсолютно цивільний автомобіль. Тут радше скиди по піхоті. Багато там скиді по піхоті. Власне, це відео не повне. Я його трішечки обрізав за для того, аби не потрапити під бан Ютубу. Повну версію його ви можете подивитися. У мене на телеграм-каналі в описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Отже, до чого я веду? Це знаєте, якби типу відвага, яка межує з божевіллям. Це способи знайти, хоч якоїсь швидкості для себе, щоб подолати ось цю зону, створену нашими е, безпілотниками. Росіяни шукають і для цього використовують самокати, мотоцикли, цивільні автомобілі на всьому чому завгодно. Вони готові е, їхати. Тільки єдине, що я от я ніколи цього напевно, не зрозумію. Ну як це так? Е, та звісно, червоне шмаття, червоні прапори собі вішати. Ну от бачите, е, дуже чітко видно, що це колони із цивільних автомобілів. Е, це ж чітке. Уявлення має бути, що ти їдеш на смерть. Що це в тебе квиток в один кінець, коли ти береш на якихось звичайних жигулях, намагаєшся штурмувати е, позиції наших військ. Тим паче, ну добре, доїхав. Нехай тобі пощастило. Ти доїхав. Що ти там далі зробиш? Ну це це феномен якийсь, і проти цього феномену, от, якраз таки, підбирають потроху, підбирають ключики. Наші військові, а на наступний рік. Цих ключиків вони мають бути масштабовані на їхню кількість і їхня якість. Тому відео ще раз ви можете подивитися в мене на телеграм-каналі. Як бачите на екрані, так можете шукати у стрічці пошуку цієї соцмережі. Власне, в описі до цього відео є прямий лінк на мою телеграм-мережу. А ми продовжуємо підтвердження моїх думок про те, що ключики можна знайти, і це не один азов вміє робити. Прошу дуже. 36-та бригада морської піхоти. Наші морпіхи на курському напрямку показують е, ворожу атаку. Дуже до речі, дивовижну атаку. Рух колони противника. Як пишуть наші бійці, помічено е, колона складається з трьох одиниць техніки. Попереду квадроцикл. Багі е, за ним іде е, танк і бойова броньована машина. Е, тобто, уявляйте собі. Багі їде попереду. Тут певним чином навіть є логіка, тому що таким чином росіяни намагаються виявляти наші мінні загородження. Знову ж таки, дистанційне мінування, ура, ура, великі компліменти йому відвантажую. Що таке дистанційне мінування? Це коли наш дрон. Е Типу Баба Яга, наприклад, залітає е, вночі в якусь там локацію, розуміючи шляхи, якими будуть росіяни атакувати, скидає, робить скиди протитанкових мін, і робить такий шлагбаум загородження, щоб на ранок, коли техніка поїде, що вона на ній вибухнула. Власне з кабіни танку або бойової броньованої машини не дуже добре видно дорогу, і дуже часто вони нариваються на е, ці мінні шлагбауми там, де їх, начебто, й не мало бути, е, але наші дрони замінували це. Е, тут. Власне, вони яку тактику використовують, пускаючи, попереднього. Передубагі Багі має побачити цю локацію, де з'являються протитанкові міни. Ну власне, Багі побачило свою функцію. Виконало, але встигла розгорнутися, втекти разом із коробочкою. Натомість танку він більш неповоротка субстанція його добили іншими засобами враження, наші морпіхи з 36 ї бригади морської піхоти. Але до чого я це все знову ж таки веду? Факт того, що росіяни звідчаю шукають різні. Способи, як подолати нашу оборону, ми ж свою, свою чергу там, де є технологічні рішення, а їх є до біса, багато цих технологічних рішень, просто варто їх правильно ними розпоряджатися, вчасно їх застосовувати і мати на це відповідний ресурс. Ресурс це гроші, в тому числі, які з наступного року починають спускатися на бригади. Тобто, дуже багато в перспективі позитивних процесів, ну я особисто вбачаю, і наприклад. От, подивіться далі, продовжуємо лінійку технологічних рішень. Е, Мадяр, е, який так само на Курщині, між іншим, працює зараз, е, він демонструє, як е, його полк безпілотних е, авіаційних ударних комплексів. Е, якщо от тільки зараз брига е, міноборони почало кодифіковувати і шукати. Розробки FPV дронів з оптоволоконним підключенням. Так от тахимаяра вже давним-давно, як вони стверджують, самі використовують такі дрони і застосування власного виробництва такого дрону, власне, бачимо її в цьому відео без коментарів від мене, але з коментарями розкішними, як завжди, коментарями від Мадяра Дивимося навколо планів застосування оптоволокна на дронах. FPV Евпівгробаки типу нарощують застосування, а зсу лише випробовує. Не всі випробовують. Ми застосовуємо. Розробка інженерної служби кліматим 414-го пубас птахи мадяра. Тільки нікому не слова. Добре. Дивіться, під танк на вогневій. Тепер увага на два моменти: якість зображення. Тіреби і обведений сектор. Танк. Будемо розмагнічувати коросту. Молодь та досвід працюють. Команда кліматим об'єднує кращих. Шалена суміш з сопілкаря гармат пейна, оптопрофесора Такелбері та молодого поповнення пілотів птахів мадяра. Аж ось і короста. Увага. Дивимось зовні. Ворожий танк здійснює постріл. Дрон на оптоволокні заходить. У звичайного дрону шансу нема. Працює реп. Три, два раз. Джага! Гарне влучання. Потрібна до розвідка. Мавік підійти ближче не може. Дусять. Але дрону на оптоволокні то фіолетово. Тому до розвідка боєм. У правому верхньому куті компетентні побачать нерухомість пакетів. А ви побачите танк захищений ребом. Побачте без втрати якості зображення, навіть дрібні написи на стволі прочитаєте. Долбіт писав хробак. Тепер долбимо ми. Спостерігайте глибоке занурення. Йобудо! Передали командування наші напрацювання. Нас чують. Вироби вже проходять кодифікацію. Чекаємо з нетерпінням у промислових масштабах. Нічого складного, Ілон Маск. нічого складного. Ілон Маск. Такими словами завершується звернення мадяра, і це справді власне використання технології. Оптоволокно — це те, що підводить то зараз майже всіх квартир та будинків. Ну скажімо так, сучасний інтернет, який заходить, заходить на оптоволокні, і ось такі дрони дозволяють долати ворожий реп росіяни. Його застосовують, і ми його застосовуємо, тобто там, де є можливість ось так юзати їх. Там танки не стріляють, як показує приклад Мадяра. Тепер переходимо до іншого технологічного е, прояву, який був зреалізований бригадою національної гвардії. Хартія, е, це власне район населених пунктів Липці Глибоке, Лук'янці, Там де Хартійці працюють з часу відбиття з травня цього року, з відбиття ворожого штурму на північно-харківському напрямку. Е, отож, Хартія застосувала, як вона сама повідомила. Першу це другий епізод такого технологічного рішення я наголошую. Хартія провела першу атаку, не скажу, що в історії, але у своїй історії так точно виключно за допомогою роботизованих систем наземних роботизованих систем і дронів, що літають на горі. Ось це поєднання воно має стати критично важливим і наповнити фронт наступного року. Я знаю точно підрозділи, які так класно працюють з вже цими технологіями. Це і. Бригада Азов, яку я згадав, батальйон Вовки Давінчі. Потім п'ята окрема штурмова бригада. Чомусь такий підрозділ не дуже відомий, але насправді розкішно працює саме такими технологіями. Ну і Хартія, яка демонструє власне своє відео застосування такої наземної. Поєднання наземної і повітряної роботизованої системи. Отже, піднімається дрон, який може бути ретранслятором, який може виконувати різні функції розвідку і тому подібне. Ми зараз послухаємо начальника штабу бригади Хартія, що він говорить, для чого їм власне. ось такі е, дрончики, які їздять по землі. Ну, дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там. Найдоцільніше по застосуванню. Справді це життя солдата береже. Насправді подивіться, як виглядає сучасна технологічна війна. Так е, воно е, в штабі, навіть геймерські крісла стоять для хартіць, для того, щоб управляти дистанційно всіма цими процесами, і таких роботів має ставати більше. Але звісно, що будуть залишатися люди, які мають ними керувати, які мають управляти, які мають доводити. Тобто є дуже різні функції наземних роботизованих комплексів: від логістики до евакуації, від е, мінування до розмінування. Ось такі ударні епізоди. Це. Конкретно дрон з ударним модулем, дуже схожий на шаблю ударний модуль, який тут стоїть. Тобто, це може бути кулемет. Це в перспективі буде гранатомет, і вже є такі розробки гранатометні вогнемет. Та сама історія може бути і буде і ось такі комплексні рішення, зокрема в цьому конкретному епізоді. Ні, це не те, що ми зовсім зможемо відмовитися, умовно кажучи, від штурмовиків, але вичистити поле бою максимально його. Обезпечити, скажімо так, для наших піхотинців ось це задача таких комплексів. Роботи попрацювали, а далі на ну в якійсь мірі такі обезлюднені позиції або мінімально е, запіхочені ворожі позиції, має заходити вже е, штурмові групи наших військ і хардійці таку атаку, коли саме вони не повідомляють, що правда провели, але вони провели її на цьому напрямку в районі села Липці. Як ми бачимо, сніг є, сніг наявний. Тобто, то це було доволі таки недавно. Е, і ось ці всі епізоди показані вони якраз і демонструють що є позитивні ознаки куди рухається е, куди рухається вся ця тема тому що однозначно росіян в лобових атаках зупинити неможливо Покровський, е, авдіївські сценарії там, Курахівський, курахівські це показують в лобових атаках можна робити лише якісь косметичні зрушення е, щодо якості управління і подібних речей але росіян банально більше для того щоб їх зупиняти, треба шукати асиметричні рішення. Ця симетрія вона в ударах, діпстрайка в Глиб території Росії, по порохових заводах в Казані. До речі, буквально от учора вночі було задано удару по Новочеркаську Ростовської області. Це населений пункт, в якому ну добре, не будемо його показувати на карті. Це не так важливо. Це Ростовська область, там був склад із боєкомплектом 150 ї мотострілецької дивізії, яка зараз наступає під Курахове. Це і є асиметричний. Спосіб, який ми маємо застосовувати, знищувати склади, щоб ворог був просто голий босий на передовій. А коли він буде голий босий, ну з ним погодитися буде, м'яко кажучи, трішки легше боротися вже е, безпосередньо на полі зіткнення. Крім цього, є позитивні ознаки в контексті зупинок. Е, давайте перейдемо тепер безпосередньо до карти. Е, перше, що я скажу, е, певно, таке своєрідне передбачення щодо цього тижня. Гадаю, що тиждень, в який ми зайшли, це буде тижнем. Таких серій неочевидних атак. Від Харківщини в районі, де оперує Хартія, Вовчанськ це може бути це будуть Сіверський напрямок, це буде Херсонщина. До речі, вчора. Позавчора, ніч з позавчора. На вчора була серія атак окупантів. Ну як серія, одна спроба висадки штурмової групи противника на острові конка на Херсонщині. власне кажучи, їх там висадили. Тобто, це якби, успішна висадка відбулася окупантів, але далі попрацювали наші дрони, ФПІшники і знівелювали цю висадку противника. Тобто, я думаю, що на різних ділянках фронту будуть подібні атаки противник проводити за для того, щоб роззосередити наші війська з. Основних центральних місць удару, е, найголовнішою метою удару противника є місто Покровськ, і відтак фланги цього міста, околиці його і не лише околиці, скажімо так, в ширшому сенсі фланги це Курахова, велика новосілка е, нижче, тобто південніше, вище, північніше, часів Ярий Торецький. Для того щоб звідси розсесередити наші війська, окупанти будуть проводити атаки в неочевидних місцях. Ну а другий такий кейс важливого удару противника є Курська область, де так само атаки противника ну не сказати, що вони геть нічого не досягають, але загалом то в звільненні. Курської області зачисті її, або що, або що, або що як по різному можна називати. Вони не досягають успіху, і е, от витягнути якось наші ресурси з цих напрямків будуть намагатися Росіяни найближчого тижня. Е, власне ще одним таким напрямком доволі важливого удару, можливо, не основного, але але важливого є Куп'янськ. І тут Куп'янську теж є позитивні зрушення в контексті того, що місто, скільки його не атакують з різних напрямків росіяни, як вони там не намагаються просунутися, і зі сторони, зокрема, Сеньківки, і на інших локаціях, бік Куп'янська, атаки проти них проводить, але все це марно Знову ж таки там, де є чітке управління нашими оборонними рядами. Перша. Локація, перша демонстрація, точніше такого управління. Це з південного ось цього відтинку, з південної стрілочки, де я малював батальйон ударних безпілотників. Ахілес. До речі, теж один з найбільш передових в зсу в використанні самоударних дронів. Спільна їхня робота, яку вони показали. На вихідних в суботу пліч опліч зі 116-ю механізованою бригадою, 114-ю бригадою територіальної оборони і першою бригадою оперативного призначення Національної гвардії роздовлюють ворожий штурм на околицях Куп'янська власне. Три БМП противника знищено, знищено один танк. Ще одна БМП противника пошкоджена. Ось такі наслідки відбиття цієї атаки. Знову ж таки, до речі, важливо зауважити, як ви бачите, Ахілес демонструє, що не одним дроном і не з першого влучання вони знищують цілі противника. Це відбувається декількома дронами. Це власне відповідь тим критикам, які кажуть: а де мільйон дронів наших? Якщо мільйон дронів, мало би бути мільйон цілей знищено. Ні. А Анічогісінько це неправда. На інколи на ціль іде 5-6, а то й 10 дронів. Це за умови, що е, жоден з цих дронів не було втрачено. Е, просто фізично для того, щоб добити якусь ціль, потрібно е, інколи значно більшу кількість безпілотників використовувати. Другий епізод, поблизу о, о, самого Куп'янська на півночі, 14-та механізована бригада імені князя Романа Великого показує теж відбиття доволі. Масованої, як для нинішніх реалій, броньованої колони противника. Тобто тут і ще є ресурс на купінському напрямку ворога по застосуванню броньованої техніки. Це не самокати, це не баги, це не ще щось там. Тут вони 5 одиниць бронетехніки залучили два танки і три БМБ. Це можна казати, що зараз для нинішніх російських реалій просто такий розкіш. Ну кілька одиниць техніки наші бійці 14-ї волинської бригади знищили. А далі піхота, яка розсередила не те, що розосередилася, вона просто повипльовувалася із цієї техніки по лісах е, харківських, і там їх знищували дуже нещадно. Бійці 14-ї мегбригади. Знову ж таки, це відео, як і будь-які інші показані тут. Ви, друзі, можете бачити в повному варіанті у мене на телеграм-каналі. Е, принагідно, традиційно завжди закликаю вас долучатися до числа підписників, до спільноти підписників е, мого телеграм каналу каналу. отже, цю атаку бійці 14-ї бригади відбили. Е, наступний напрямок, яку я ще би хотів виокремити. Пригадуєте, півтора тижні тому на сіверському напрямку пройшла атака окупантів доволі таки масована з застосування великої кількості одиниць бронетехніки, зокрема в напрямку Білогорівки. Я казав, що є певні успіхи у Росіян. так от ці успіхи полягали в тому, що в певних локаціях їм вдалося зайти ну, відносні тили наших військ флангами, завдати таких ударів флангами, так як вони люблять. Так, от на кому напів оточенні перебували наші бійці. А потім знаєте, що сталося? А потім був контрудар флангами від наших військових, і вже росіяни тут потрапили в оточення. Відповідно, ми теж вміємо робити контрудари. Ми теж вміємо працювати по флангах. Тобто, я веду знову ж таки до того, що абсолютно майже на всій лінії фронту, за виключенням одного напрямку Курахівського, зараз Росіяни, в принципі, загалом не досягають якихось великих успіхів, про що би вони могли навіть. За допомогою своєї пропаганди трубити десь на увесь світ. Ну а на корахівському напрямку, е, та й тут ситуація. Е, ну, ось тут насправді що ситуація виглядає неприємно з огляду на те, що противник має просування в районі Зеленівки, і зрозуміло, що він буде рухатися в бік е, населеного пункту Улакли. Е, ось сюди до. Е, до дороги з району старих тернів росіяни рухаються до Шевченко. Вони вже навіть не мають пріоритеті захоплення самого міста Курахова. Їм це настільки цікаво, тому що зараз е, усі, усі бої увесь, уся суть бойових на цьому напрямку, буде вирішуватися в трикутнику Улакли е, Шевченко. Дачне власне від утримання цієї локації буде е, і залежати фактично, що цілісність е, всіх наших військ е, і не закриття їх у відповідний мішок. Е, от у цьому. Окресленому кружечку синього кольору на корахівському напрямку, е, тому тут ситуація, напевно, що справді найскладніша. Росіяни тут просуваються. Але якими б не були критичними ситуаціями, е, як показує практика, я вже два два місяці перепрошую, говорю напевно, що корахове ось ось ледь не буде втрачене, але воно все ще не втрачається, і це теж певна ознака неможливості Росіянами досягнення своїх задач, з чого я власне і розпочинав що власне і. Будує певний такий, ну дуже стриманий оптимізм, який хочеться справді озвучити, що так там це сталося дуже позитивні новини. Але поки що, інерційно все ще ця орда величезна у вигляді війська російського, продовжує рух, але ключики до нього наші бійці підбирають. Отже, на цьому ставлю крапку. Дякую, вам, друзі, за увагу. Бережіть себе на все добре та до нових зустрічей. Бригада Рубіж Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади Рубіж, обирай свою військову професію. Заповнюй анкету на сайті рубіж.ком